Ті, хто сплять з усіма підряд, у них же ж низька соціальна відповідальність. Привіт! Мене звати Настя, і мене безмежно засмучує те, що в нас немає адекватної сексуальної освіти, а тема сексу загалом замовчується і табуюється. І наслідки такого положення речей варіюються від неймовірно жахливих до просто сумних та неприємних. Сьогодні ми спробуємо охопити весь спектр цих наслідків та поговорити про те, яким же має бути здоровий та адекватний секс. Коли я почала, скажімо так, досліджувати теми сексу і сексуальності, я прийшла до думки, що здоровий секс має складатися з трьох факторів – це бажання, згода та готовність, які, на жаль, не завжди можуть збігатися. Але щось мені муляло в цьому формулюванні, допоки я не зрозуміла, що готовність вже включає в себе і бажання, і згоду, і ще велику кількість інших факторів, про які ми, власне, сьогодні і будемо говорити. Тому це відео також можна назвати чек-лист готовності до сексу, але не тільки до першого, до будь-якого сексу. Авторство цього чек-листа, вірніше більшості з його пунктів, належить зарубіжній психологині, але я знайшла його настільки давно, років п'ять чи сім тому, що перше джерело, на жаль, вже втрачено. Деякі пункти для багатьох з вас будуть очевидними, але не спішіть вимикати відео, бо я нахабно його вважаю корисним та важливим. Отож, пункт номер один звучить так. Я та мій партнер добре усвідомлюємо, що таке згода та відсутність згоди на секс. Давайте трішки поговоримо про згоду. Перше і основне її правило, яке у нас закріплене навіть законодавчо, і це просто прекрасно, звучить так. Відсутність відмови не є згодою. Тобто, якщо я не сказала ні, це не означає, що я сказала так. Наприклад, якщо я промовчала, якщо я пробурмотіла щось типу, ну, я не знаю, може бути, але я не впевнена, це не згода. Активна згода – це коли я, чітко усвідомлюючи свої дії, кажу так, давай. Звісно, іноді люди не кажуть слово «так» напряму, іноді вони натомість подають якісь невербальні сигнали і своїми діями демонструють, що вони згодні. Але якщо ви не на сто відсотків впевнені, що правильно сприйняли цей сигнал, якщо ви тільки починаєте стосунки і у вас ще не налагоджені невербальні комунікації, краще завжди уточнити словами і через рот. Це не псує романтику, навпаки, це допомагає уникнути дуже неприємних і травматичних ситуацій. Також важливо розуміти, що людина не може дати активну згоду, якщо вона знаходиться в залежних або аб'юзивних стосунках, якщо вона піддається маніпуляціям або вмовлянням, тобто на неї тиснуть, якщо людина знаходиться в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння та не до кінця усвідомлює свої дії, та, очевидно, людина не може дати активну згоду уві сні. Пункт номер два. Я можу оцінити свої бажання окремо від бажань партнера чи суспільства, і я дійсно хочу сексу. Справа в тому, що згода на секс, навіть справжня, дана не під тиском і не внаслідок вмовлянь, іноді не дорівнює бажанню займатися цим сексом. Наприклад, Я хочу сексу, чи я боюся, що мене покинуть, якщо я буду надто часто відмовляти? Я хочу сексу, чи я просто хочу, аби мене любили? Я дійсно хочу сексу, чи всі пари повинні ним займатися, і я просто відчуваю соціальний тиск? Я дійсно зараз хочу сексу, чи мені просто здається, що моєму партнеру без сексу погано, і через це я відчуваю себе винною? В усіх наведених випадках людина може не хотіти сексу як такого, але все одно погодитись на нього, бо бажання і згода часом різні речі. Звісно, зловити момент та запитати себе, чи точно я цього хочу, чи точно я хочу цього, буває дуже складно, але це безмежно важливо робити, адже займатися сексом без бажання – вірний шлях до вбивства свого лібідо. Пункт номер три. Ми з партнером знаходимося на схожих рівнях емоційної та інтелектуальної зрілості і можемо вступати у здоровий та рівноправний сексуальний зв'язок. Взагалі, на мою думку, будь-які здорові стосунки мають бути рівноправними, хоча у нас дуже поширена концепція типу «чоловік має бути головою сім'ї». Але сім'ї не потрібна голова, сім'ї потрібні дві цілісні людини, які поважатимуть одне одного. І рівноправність – це якраз про повагу, про ставлення, про розуміння і про чітке усвідомлення, що ви не є кращим чи гіршим за свого партнера. Ну і звісно, в сексі все це також є безмежно важливим. Розуміння, що ви тут на рівних, що це не процес, де хтось когось, це процес, де дві людини діляться одна з одною своєю сексуальністю. Дві рівні людини. Пункт наступний. Я розумію основи своєї анатомії та анатомії свого партнера. Я знаю, що таке захворювання, які передаються статевим шляхом, та як працює моя репродуктивна система і репродуктивна система мого партнера. Що мається на увазі, коли ми говоримо про анатомію? Наприклад, той факт, що більшість жінок не отримують оргазму від одного лише проникаючого сексу, і для отримання оргазму більшості жінок потрібна додаткова стимуляція. Або те, що ерекція чи змащення піхви – це механічна реакція тіла. Людина при цьому не обов'язково хоче сексу. Те, що перерваний статевий акт – це не спосіб контрацепції, це гра в пощастить, не пощастить, яка не захищає ані від вагітності, ані від статевих інфекцій. Що займаючись сексом під час місячних, теж можна завагітніти, що займаючись оральним сексом без контрацепції, теж можна отримати букет хвороб у подарунок. Здоровий та безпечний секс вимагає всіх цих знань. Я в описі лишу посилання на дописи про вагітність, про контрацепцію, про анатомію, бо якщо я зараз почну про це говорити, то відео затягнеться на три години. І я би рада, але хто його буде стільки дивитись? Наступний пункт. Будь-який вид нашого сексу здається гармонійним, і він приносить задоволення нам обом, а не одному з нас. Очевидно, деякі сексуальні практики спрямовані на отримання оргазму одним партнером і практично не передбачають отримання оргазму іншим. Наприклад, оральний секс або проникаючий секс без додаткової стимуляції, про який ми вже сьогодні говорили. Але задоволення – це не тільки про оргазм, це дуже широка категорія і дуже індивідуальна. У всіх нас своє розуміння задоволення. Воно може вести до оргазму чи ні, воно може бути фізичним чи емоційним, але будь-яка сексуальна практика повинна подобатись обом партнерам, і нічого не повинно відбуватися, бо Ну, так треба, всі так роблять, і я повинна. Ні. Отака концепція ні до чого хорошого не призводить. Наступний пункт. Я можу відверто спілкуватися з партнером, навіть якщо це здається незручним, і партнер зі мною також. Говорити це дуже складно, і нас не вчать говорити. Навіть відходячи від теми сексу, ми в більшості своїй практично не здатні розмовляти про свої почуття, особливо з людиною, якої ці почуття стосуються. Це якась суспільна культура замовчування, яка виливається в неспроможність людей до комунікацій. Але важливість комунікацій важко переоцінити в будь-яких стосунках, особливо в романтичних. І це саме той фактор, який може покращити секс настільки, наскільки його тільки можна покращити. Так, це може бути незручно, некомфортно, соромно, крінжово. От в мені переважали саме почуття сорому і крінжа. Але через це треба переступати, і воно того варте. Пункт наступний. Я розумію, коли відчуваю сексуальне збудження і знаю, що саме потрібно мені для збудження. Я також знаю, у яких випадках я не можу збудитись взагалі. Дослідження себе, своєї сексуальності та свого тіла – це знову-таки безмежно важливі процеси. Вони можуть відбуватися самостійно або з партнером, цілеспрямовано або фоново, можуть бути очевидними або не дуже. Але отримані внаслідок цих досліджень знання та розуміння про свою сексуальність дуже важливо фіксувати десь в голові, аби знати, що конкретно вам підходить, а що конкретно вам не подобається та не підходить взагалі. Бо ми всі дуже різні і, на жаль, чи на щастя, не існує якоїсь універсальної формули збудження для кожної людини. Мені комфортно роздягатись та перебувати у фізичній близькості зі своїм партнером. Секс має бути історією про розслаблення та задоволення, а не про в'їдливі думки та напругу. Але в нас, на жаль, вселяють стільки комплексів, що подекуди розслабитись буває неймовірно складно. Перше, що спадає на думку, це, звісно, комплекси стосовно тіла. Мовляв, у тебе має бути комплекція ляльки Барбі, у тебе не може бути якоїсь там зайвої складочки, розтяжечки, чи того, що в народі називають целюлітом. При тому, що так званий целюліт – це просто фізіологічна норма будови жіночої жирової тканини. Він є навіть у худих жінок, бо це просто наша особливість. У нас отак побудована жирова тканина. Це не патологія і не уродство. І внаслідок всього цього жінки замість отримання задоволення від сексу думають: ох, ну я сподіваюсь, в мене там нічого не стирчить. Окрім того, в нас вселяють купу комплексів стосовно тілесності. Типу, людська оголеність – це щось сороміцьке. І навіть якщо людина в теорії не має комплексів стосовно зовнішнього вигляду свого тіла, їй може бути некомфортно чи соромно просто тому, що вона гола. Але насправді наша тілесність – це прекрасно, і наші тіла – це прекрасно, і внутрішні рефлексії, розмови з партнером або за потреби терапія варті того, аби відпустити всі ці комплекси і насолоджуватися життям.
І сексом. Я можу розслабитись під час фізичних ласк та сексуальних дій, без страху, занепокоєння чи сорому. Цей пункт, звісно, перегукується з попереднім, але не дублює його, бо можна не соромитись ані свого тіла, ані своєї тілесності, і все одно не вміти розслаблятися та довіряти партнеру під час сексу. Тут я одразу уточню, що ми, звісно, говоримо про здорову модель стосунків, в якій партнер ніколи не давав вам приводу не довіряти йому і ніколи не робив чогось, що не було попередньо узгоджено з вами, бо то все абсолютно інакші теми для розмов і взагалі то все є жахливо. Так от, можливість розслабитись і довіритись партнеру, який вартий довіри, а інакше й вам і не потрібен, це дуже важливо. Це про легкість та невимушеність сексу, про задоволення від нього та про ваш комфорт. Хоча, звісно, це також може вимагати попередніх рефлексій, розмов з партнером, пропрацювань травм або терапії. Наступний пункт. Я думаю, що зможу впоратись з легким емоційним або фізичним дискомфортом, з яким, можливо, нам доведеться зіткнутись. В романтичному кіно нам показують всі ці нереалістичні сцени, де люди пристрасно цілуються на ліжку, а потім у них одразу стається шикарний секс, без моментів дискомфорту та ніяковості. А ще без діалогів та контрацепції, але це вже інше питання. Але в реальному житті воно так не працює. Щось може піти не так. І це не катастрофа. Ми всі живі люди. Ми можемо бути незграбними, ми можемо ніяковіти. Наші тіла можуть вести себе непередбачувано. Все це класно і все це не має псувати процес. Просто треба бути готовим до неідеальності. Наступний пункт. Якщо мені буде боляче чи неприємно, я скажу про це партнеру, розраховуючи на адекватну реакцію. Біль під час сексу може бути викликаний величезною кількістю причин, і я знову-таки в описі лишу посилання на допис, де вони перелічені. Але головне знати і розуміти, що біль під час сексу – це не окей. От легкий фізичний дискомфорт, який швидко проходить, якщо щось змінити, це нормально. А біль ніколи не є нормою, і терпіти його в жодному випадку не можна. Я знаю дівчинку, яка вирішила трошки потерпіти, і у неї лопнув яєчник. І вона ледь не вмерла, буквально. Тому якщо вам боляче, то треба зупинитися. А якщо вам боляче впродовж тривалого часу, і це не вирішується кількістю лубрикації, зміною характеру рухів або зміною позиції, то треба бігти до лікаря. Якщо я захочу зупинитися в процесі, я скажу про це партнеру, розраховуючи на адекватну реакцію. Цей пункт перегукується з попереднім, але він є набагато ширшим, бо причин зупинити секс може бути багато. Повертаючись до теми активної згоди, необхідно пам'ятати, що вона працює в моменті. Тобто те, що ви були згодні і хотіли сексу десять хвилин тому, не зобов'язує вас хотіти його і зараз. Секс можна зупинити в будь-який момент, і для цього не потрібна поважна причина, як от вже згаданий нами біль.
Я більше не хочу – це вже поважна причина. Звісно, варто обговорити з партнером, що сталося і чому ви перехотіли сексу. Можливо, щось вас тригернуло і наштовхнуло на думки про стару травму. Або, можливо, партнер щось сказав не так, зробив не так, натиснув не туди, і вам стало неприємно. Все це нормально, все це варте спокійного діалогу, аби надалі уникати тригерів та неприємних відчуттів. Знову таки, ми тут говоримо про здорову модель стосунків, де людина, почувши фразу «я хочу зупинитись», зупиняється, а не говорить вам у відповідь щось типу «Як це? Так не можна, я ще не кінчив». Можна. От терпіти не можна, а зупинятися, якщо вам захотілося зупинитися, треба. Я дбаю про здоров'я, почуття та загальний стан партнера, і він робить для мене те саме. Ви можете не любити свого сексуального партнера, бо секс існує і поза межами любові, і ми до цього ще перейдемо, але базова турбота і зважання, від слова зважати, на почуття людини, яка знаходиться поруч з вами, це базовий мінімум і це обов'язкова складова. Мене хвилює, чи все з тобою окей. Мене хвилює, як ти себе почуваєш, бо ми тут зібралися, аби отримувати задоволення вдвох і аби ділитись цим задоволенням. Ми з партнером хочемо поділитися нашою сексуальністю одне з одним. Я не збираюсь використовувати секс, аби контролювати партнера або маніпулювати ним. Так, це перегукується з пунктом про бажання, але це важливо і це варте окремого проговорення. Секс має бути наслідком, а не способом. Наслідком бажання ним зайнятися, наслідком вашої симпатії, конекту чи любові, а не способом контролювати людину, маніпулювати нею чи щось від неї отримати. Я знаю, що любов і секс можуть співіснувати, але вони не є тотожними, навіть якщо я люблю свого партнера. Я не хочу використовувати секс, аби намагатися заслужити кохання чи довести свої почуття. Воно, по-перше, так і не працює, а по-друге, це дуже шкідлива штука в контексті глобальних наслідків. Адже мені здається, що секс, на який ти погоджуєшся без бажання, наприклад, аби довести свої почуття чи щоб не образити партнера, він відчувається як дія, вчинена над тобою, а не як взаємний обмін сексуальністю. А дія, вчинена над тобою, в свою чергу відчувається як насильницька, навіть якщо сам партнер не вкладає в цей секс подібних сенсів, він же може навіть і не знати, чому ви насправді погодились на секс. Тому це дуже небезпечна і дуже руйнівна історія, бо ти фактично прирікаєш себе на почуття вчинюваного над тобою насильства. Ну і останній пункт. Я знаю, що мій сексуальний досвід не визначає мене як людину, а його наявність або відсутність не робить мене кращою чи гіршою. Досвід – це просто досвід, і кількість ваших партнерів – це виключно ваша справа. Немає нічого поганого чи хорошого в тому, що їх було нуль, п'ять, десять, п'ятдесят чи сто. Я обожнюю, коли у відповідь на це люди кажуть щось типу, ну от ті, хто сплять з усіма підряд, у них же ж низька соціальна відповідальність. Та що в біса таке соціальна відповідальність в цьому контексті? Це відповідальність перед соціумом?
Що? А чому соціум взагалі хвилює, скільки у мене було партнерів? Це тут не його справа. Взагалі. Отож, це був останній пункт. Я намагалась коротенько поговорити про кожен із них, бо якби я говорила довго, ми б тут з вами годину просиділи. Мені здається, хтось зараз може подумати, що описана модель сексуальної взаємодії є утопічною, і в реальному житті, ну, так не буває. Але насправді деякі з описаних пунктів є абсолютно обов'язковими, як от повага до згоди свого партнера або розуміння, що секс можна зупинити в будь-який момент. Дечому треба вчитися, як от комунікаціям зі своїм партнером або можливості відокремлювати свої бажання від чужих. Але всі ці пункти, як на мене, є абсолютно зрозумілими і не мають викликати реакцію типу «Ні, ну це ви, звісно, таке вже щось вигадали, це перебор». Всі вони стосуються людей будь-якої статі, всі вони про повагу та розуміння, про рівноправність та здоровість. Дякую, що додивились це відео до кінця, і я все ще нахабно вважаю його корисним, тому поставте, будь ласка, лайк, перевірте, чи ви підписані на канал, та не забудьте написати коментар. Секс чомусь здається нам інтуїтивно зрозумілим. І так воно і є, якщо говорити про секс як про спосіб розмноження. Але ж ми наразі найчастіше займаємось ним з іншими цілями, тому інтуїтивна зрозумілість не завжди спрацьовує. Це могло би бути єдине моє відео без котів в кадрі, бо сьогодні вони чомусь вирішили не бігати на задньому фоні, але ну, ну як же ж так без котів? Без котів не можна. Без тебе не можна.